Втрати української сторони після боїв в аеропорту наразі підраховуються, дані досі різняться від 18 загиблих, про які заявляє Міноборони, до 30 і більше, про які свідчать учасники подій. Зо два десятки кіборгів потрапили в полон. В Донецьку відразу влаштували показовий парад полонених. Якщо дивитися на ці фотографії, розміщені в ЗМІ так званої Новоросії, то, здається, полонених кіборгів очолює, оточує, точніше, натовп обурених, агресивних донечан. Але є і інші кадри. Ось, це знято якимось мешканцем Донецька з іншого ракурсу. Там вдалечині видно, що з автівки вивантажують саме оцих кіборгів, а навколо порожня площа. Буквально з десяток людей, які там всередині створюють масовку для російської пропаганди. Для цього ж телеканал Life News показує допити побитих полонених. Представник ОБСЄ з питань свободи ЗМІ Дуня Міятович вже назвала цей репортаж неетичним і неприйнятним. Цитую, це зловживання правами і привілеями журналістів. Ну а як допитують полонених, показали й українські ЗМІ. Зокрема, відео розмови з ось цим чоловіком. Допит ведуть військові, а не журналісти. Запитують, для чого цей чоловік взяв в руки автомат. Відповідь варто послухати.
Что тебе сказали? Против кого ты будешь воевать?
Мне сказали, мы едем на Пески
Я говорю, против кого воевать ты шел? Если я еще раз повторю вопрос, мы начнем с...
против Америки.
О, против Америки, правильно.
Мне сказали, что американские войска зашли на территорию Донецкой и Луганской области,
Тобто на территории Украины, я правильно понимаю?
на территорию Украины.
Вот прямо американцы.
О,
Мне сказали, американский контингент. Я не знаю, американцы.
И много ты увидел американцев здесь?
Я никого не видел.
Никого не видел. Тебя, понимаешь, тебя как людину переодели с мокрого и холодного в теплое, сейчас ты еще и отогреешься.
Американцев я не видел. Да.
Вот. А ты идешь воевать против своих братьев, которые разговаривают на русском языке даже почаще, чем на украинском, а ты слушаешь этих дебилов по телевизору, пищащих о том же, что понял, ты понял.
Я уже понял. Мне говорили.
Ты сначала взял автомат, пошел пострелял, а потом понял. А тебе рассказывали про то, что в Донецке газом травили этих наших бойцов? Кто-то рассказывал, почему в Life News это не показали?
Ну, найдивовижніше, що цей чоловік місцевий з Ясинуватої працював на коксохімічному комбінаті і дивився російські канали. Ну а там своя реальність, створюють яку навіть поважні дипломати. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров цього тижня заявив, що треба відводити важку артилерію від умовного кордону, тобто від лінії розмежування АТО. Росія, мовляв, бореться за мир, Путін написав мирний план і бойовики погодилися його підтримувати. В той самий час лідер самопроголошеної ДНР Олександр Захарченко оголошує, що бойовики наступатимуть до всіх самісіньких кордонів Донецької області. І вони дійсно розгорнули операцію в Донецькому аеропорті, бомбили сусідні села, наступали по всьому фронту.
А Сергій Лавров продовжував відстоювати свою позицію. Україна заради миру має відвести артилерію. Це було головною тезою Росії на зустрічі міністрів закордонних справ так званої «нормандської четвірки» Німеччини, Франції, України і Росії. Всі інші пункти мінських домовленостей навіть не піднімалися. Виходить, Росія готова обговорювати тільки вигідний для неї варіант. Позиція така: якщо ви не приймаєте наших умов, ви проти миру. Російські сценарії розбирав Микола Терельов.
Донбаська головоломка із багатьма невідомими. Проросійські терористи переходять у наступ.
Не будут больше никаких перемирий. Киев не понимал, что мы можем наступать на трех направлениях одновременно.
Захід застерігає: Україна і Росія на межі масштабної війни.
Ми бачимо важке російське озброєння на сході України.
Кремль продовжує на чорне говорити біле.
Покажите факты. Нам фактов никто предъявить не может. Или не хочет, я не знаю.
Між тим експерти відзначають, масований наступ бойовиків співпав із зведенням на території України додаткових сил регулярної російської армії.
На позапрошлой неделе 7 тысяч. Это специально обученный спецназ, который прошел боевые действия в той же Чечне, первой, второй, в других горячих точках. Это морские пехотинцы, то есть это ДШБ, десантно-штурмовые бригады.
Петро Порошенко в Давосі заявив про 9 тисяч російських військових і 500 танків, перекинутих останнім часом на Донбас. На відео, знятому місцевим жителем, зафіксовано багатокілометрову колону з градів на підступах до Донецька. А це російський «Смерч» у Макіївці. Реактивна система залпового вогню здатна бити на 120 кілометрів. «Смерч», який спалює все навкруги, називають одним із найнебезпечніших подібних систем. Російські військові вже давно не приховують, що їдуть в Україну. Цього тижня з'явилися нові ролики.
Едем на войну, на курган. Едем в аэропорт. Да.
Все це відбувається на тлі переговорів у так званому нормандському форматі. В Берліні цього тижня зустрілися міністри закордонних справ України, Росії, Франції та Німеччини. Домовилися лише про відведення важкої техніки від лінії зіткнення, координати якої не до кінця зрозумілі.
Переговори були важкими. В найближчі дні маємо збирати тристоронню контактну групу, аби досягати й інших домовленостей.
Про відведення російських військ, відновлення контролю України за кордоном і демаркацію лінії розмежування на Донбасі практично нічого. Все це Лавров начебто просто відмовився обговорювати. Кремлю вигідний нинішній статус-кво.
Как показывает мировой опыт, такой статус-кво может сохраняться годами и десятилетиями.
Линия фронта будет, перестрелки будут, артиллерия будет, скорее всего, применяться, но как точечно, выборочно.
Минулого тижня Путін звернувся до Порошенка з новим так званим мирним планом, в якому практично нівелював мінські домовленості.
Артиллерию и резкое обострение ситуации. Мною было направлено письмо президенту Украины, письменное предложение отвести тяжелые вооружения, это артиллерию и системы залпового огня.
Диявол криється в деталях. Путін, за інформацією ЗМІ, запропонував відводити озброєння від тієї лінії зіткнення, яка існує сьогодні, а не на момент Мінського меморандуму від 19 вересня. А там під окупацію опиняються і Піски, і Авдіївка, і Мар'їнка, і так далі.
Conceived so-called peace plan, a plan that would free Russia from the commitment it made in Minsk to withdraw its fighters and return control over the international border to Ukraine.
Пропозиція Путіна по демаркації кордону всупереч Мінським домовленостям абсолютно неприйнятна. Він хоче легімітизувати ті майже 500 кілометрів територій, які терористи здобули, починаючи із вересня, порушуючи усі зобов'язання.
The plan would seek to legitimize territorial gains made by separatists since September, as well as Russian personnel and military equipment on the territory of Ukraine.
Подібні мирні плани ми вже бачили в Абхазії, Південній Осетії та Придністров'ї. Давайте цей мирний план Путіна назвемо своїм іменем.
We've seen peace plans like this before in Abkhazia, South Ossetia, and Transnistria.
Це російський план окупації України.
Російські експерти стверджують, що відмова Порошенка погодитись на такі пропозиції розлютила Путіна. І після цього почалося загострення ситуації. Наступ на аеропорт і Піски, смертельні обстріли Авдіївки, Дебальцевого, Щастя, атака градами на Маріуполь. І агресивні заяви поплічників Кремля в так званих ЛНР та ДНР.
Будем бить до тех пор, пока не выйдем на границу Донецкой области.
Идет, во-первых, прощупывание, пытаются издергать наши войска, пытаются их замучить, скажем так, перемещениями. А в конце концов ждут момента, когда какой-то участок фронта будет оголен. Вот там и будет удар. И, скорее всего, он будет на, скажем, Мариупольском, Бердянском направлении, в сторону Крыма.
Бойовики так званої ЛНР навіть заявили про створення військово-повітряних сил, до яких зарахували півдюжини літаків.
Несколько боевых машин, принадлежавших Луганскому летному училищу, полностью восстановлены.
Поддержка с воздуха – это очень важное дело.
Пафос російських ЗМІ зашкалює, тоді як на цих кадрах такий собі Л-29 «Дельфін» – чехословацький учбово-тренувальний літак, знятий із виробництва майже 40 років тому. Утім, диму без вогню не буває. Саме на таких раритетах і досі навчають пілотів для російських МіГ-21, які можуть скласти кістяк так званої авіації Новоросії вже за кілька місяців.
Для того, чтобы военным путем, например, пробить коридор в Крым, нужна будет авиация. И то, что у боевиков там появились заявления, то, что у нас авиация есть, это вот первый признак. Радиус действия авиации – это не радиус действия, скажем, того же «Града». Тут под угрозу оказывается вся территория Украины.
Стягування і ротація російських військ постійно відбувається і на кордоні з Україною.
Прут на украинскую границу.
Новая российская военная доктрина – это фактически полуофициальное объявление войны. Мы готовы с вами воевать.
Це може свідчити на користь воєнного сценарію Кремля, але водночас нагадує і стару тактику Путіна – залякування та тиск на Україну і стимулювання Заходу до поступок на перемовинах.
Для России этот регион своеобразный короткий поводок, на котором она пытается держать Украину.
На широкомасштабне вторгнення Росія, за оцінками наших експертів, не піде, та й до численних жертв, яких вже не можна буде приховати, не готова.
Войска у Путина реальные, хорошие, элитные группы, они как бы заканчиваются, их уже подтягивают из Дальнего Востока, то есть бездарнейшее управление руководством армии.
Але водночас в оточенні Путіна, за джерелами відомого агентства Bloomberg, посилюється вплив так званих яструбів. Найближче коло російського президента скоротилося з 10 соратників олігархів до квартету прихильників жорсткого курсу.
Особое внимание будет уделяться на группировки в Крыму, Калининградской области и в Арктике.
Путін користується розгубленістю Заходу і сподівається змусити США та Європу торгуватися із ним. Ангела Меркель вже заявила, що ЄС готовий запропонувати Москві зону вільної торгівлі, як того хотів Путін, від Лісабона до Владивостока, в обмін на припинення конфлікту в Україні.
Психология Путина – это психология крутого парня, лидера сверхдержавы. Идти сразу же на уступки в сложной экономической ситуации означает проявлять слабость. На Западе давно поняли, надо не просто давить на Путина, надо оставить ему площадку для отступления.
Від Києва Кремлю потрібні закріплені в Конституції нейтралітет, фактична федералізація і придністровізація Донбасу. Прогнозувати подальшу поведінку Путіна неможливо. Утім, також не просто зрозуміти, до якої межі готові дійти Берлін та Вашингтон, щоб захистити Україну.
Закулисные консультации между Россией и Соединенными Штатами идут. И в Соединенных Штатах те, кого можно назвать геополитическими реалистами, а их немало в администрации, вот, они понимают, что есть предел в российско-американских отношениях, черта, которую лучше не переходить.
Такою межею для Заходу може бути страх перед ядерним конфліктом, про що відверто заявив патріарх американської дипломатії Збігнєв Бжезінський.
Росія може захопити Талін та Ригу усього за один день. Вони взагалі не будуть чинити опір. А ми потім скажемо, яке жахіття, який шок. І, звісно ж, нічого не робитимемо, аби не допустити потенційного ядерного конфлікту.
Росія ж поки робить миротворчу міну за військової гри і ініціює зустріч контактної групи в Мінську на вівторок, 27 січня. Та чи не стане вона новим відволікаючим маневром Кремля? Микола Терельов, «Факти тижня».